Рівень води у Дніпрі знизився на декілька метрів після підриву Каховської ГЕС. Те, що було раніше сховано під водою, зараз на березі. Тож у учасників толоки роботи багато.
Ці всі скарби, які зберігаються ще там з 96-го, вже залізні банки, з 2005-го. Ну, тобто тут історія, можна вивчати. 3 дні вже лежить це сміття, і ніхто нічого не робить. Відпочивальники тільки збирають їх в кубки і все. Ну, тобто воно не виноситься, і то це в кращому випадку.
Оголошення про толоку розмістили в соцмережах, і вже за декілька годин назбиралося кілька десятків охочих прибрати узбережжя.
У мене душа болить, коли я бачу якесь сміття, тому я, звичайно, відгукнулася. Додала пост в сторіс в інстаграмі і зібралися ось ці люди. Я вважаю, що люди просто скарб, тому що прийти о 8 ранку в суботу – це повинна бути така мотивація.
Сюди люди приїхали з різних районів міста. Ця місія дуже важлива та корисна для довкілля, вважає наймолодша учасниця толоки, восьмирічна Аріна.
Мы с мамой были несколько дней назад тут, и мы увидели много мусора. И мы захотели помочь, но это, ну, то есть мы на следующей неделе хотели. Но мама увидела такое объявление, и мы пошли с ней.
Ті, хто в цей час відпочивав на березі, також долучилися до прибирання.
А здесь, конечно, молодцы. Это вот я была в четверг, вот этого мусора не было. В четверг пляж был чистый. Ну как, вот там дальше. А чем глубже, тем хуже.
На нижньому березі за плотиною вода відійшла на понад 3 метри. Тож те, чим засмічували люди Дніпро у минулому, зараз збирають їх нащадки.
Ну, поки тільки трусіля, банки, балончик газовий маленький з пістолетів, я так розумію. Ну, взагалі то скло і всякі пакети.
Декілька годин роботи і узбережжя стало чистіше. Та ось чи буде так і надалі – питання риторичне.
Мені здається, що якщо дітей правильно виховувати, але ж батьків теж треба було виховувати свого часу. Не знаю, тільки час, мабуть, і власний приклад.
Сміття одразу вивезли комунальники, допоки узбережжя не буде чистим, заходи місцеві планують влаштовувати щовихідних. Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтеся на наш ютуб-канал ТВ7.